Виграє. І зараз перебуває всередині турнірного становища з вісьма. Павленко, ще один пас на Олександра. Кабанчук вийшов. Кириєнко. Закладається на забігання Анишка. Не дістає м'яча в чужій штрафній зоні, номер п'ятнадцять. Відповідь від Old Friends і Гордєєв. Павленко. Удар від Павленка. І дотягнувся. Friends аут розіграє. Іскра. Точно. Саржинський. У Вадима м'яча забрали. Кардашов. Коцюба. Коцюба. Удар від Коцюби. Є реакція. Не дай біди. Кардашов віддав на Миколу. Тищенко. Кардашов. В штрафній зоні Січ. І Січ знову не забиває. Кириєнко. Кириєнко. А зараз м'яч уже на восьмій хвилині другого тайму йде у ворота колективу. Анишко. Анишко. Гордієв переслідує. Удар! Касап. Втратив Касап і запускає м'яча. Саржинський потім розводить руками. Мовчать рефи. Внаровський йде у фланг. Прострілює. І Анишко.
Чмут. Чмут входить, Чмут взагалі не зустрічає опору, пробиває. Шати цей поєдинок Січі, якщо все-таки вдасться знайти свій другий гол. Внаровський низом, голкіпер, добивання Анишка і заблоковане воно. Розвернувся Кардашов, його продовжує переслідувати Вадим Саржинський, але Кардашов втікає. І момент! А знову Дмитро не дай біда реагує. Не дай біда, удари. Е, кіпер. Кіпер Січі. Тут із власної б'є. Вадим Саржинський. На дальню. Грає Кабанчук. І на швидкості Дмитро Анишко. Анишко проб'є. Кириєнко. Павленко, партнер! Не забиває партнер В'ячеславе. Агов, В'ячеславе. Він зараз міг залікові бали принести.